Олег Мицик з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість. Рада бачити.
Героям слава! Доброго вечора.
Пане Олеже, ну поясніть, ну не до кінця зрозуміло, тому що зараз на роботу чоловікам неможливо офіційно працевлаштуватися, якщо в них не оновлені дані. А тут йдеться про роботу на критично важливе підприємство. На вашу думку, для чого цей, я ще уточню тільки, законопроект, але він вже викликає дуже великий суспільний резонанс. Тому що, ну, виявляється, нерівні правила гри.
<clears throat> Бачите, ймовірно, нам з вами важко судити, бо ми не маємо всієї інформації про стан роботи оборонно-промислового комплексу, про проблеми з комплектуванням, з пошуком людей. Ймовірно, я би критично віднісся до цього законопроекту, якщо б його автором був лише Арахамія, але його підтримали люди, яких поважаю, це публічні люди, яких ми часто використовуємо і чуємо як експертів, це Роман Костенко, Олександр Федієнко, Олександр Завітневич, люди, яких ми часто чуємо, які дають звіт, притомні люди. Ви дещо вирвали з контексту цю інформацію, яку сказали, вона звучить чуть-чуть інакше. Це встановлено новий привід для іспитового терміну для прийому працівника на роботу. Тобто цих 45 днів – це іспитовий термін, протягом якого особа або приведе в порядок свої військово-облікові дані, або буде звільнена у зв'язку з цим як окрема підстава непроходження випробувального терміну. І таке можливо тільки один раз в рік. Я можу припустити, що є реальна проблема з комплектуванням працівників, тобто хороші розумні інженери, на жаль, перебувають в такому, знаєте, полоні суспільних негативних думок про необхідність приведення до порядку своїх військово-облікових документів. Дуже важко, знаєте, як це, що первинне, яйце чи курка, що треба зробити? Спочатку стати на облік, а потім працевлаштуватися. На жаль, цей механізм не працює. Тому в пояснювальній записці, до речі, так і написано, що на етапі початку оформлення документів своїх військово-облікових громадяни негайно отримують повістку і в цю хвилину закінчується, відбувається процес мобілізації. Є дуже величезна, ну, я чув цифру, пам'ятаєте, гуляє цифра, що 6 мільйонів людей не оновили дані. Це дещо застаріла цифра, все-таки час йде, бо це приблизно літо звучало там про 6 мільйонів чи вересень.
Чи кінець року минулого. В словах президента недавно почув фразу, коли мова зайшла про 18-річних, він сказав про резерв у 2 мільйони чоловік мобресурсу. Ну, важко сказати, що він мав на увазі, але можна точно сказати, що є величезна маса людей, які в страху перед мобілізацією не просто стали ухилянтами, вони взагалі випали з будь-якого процесу суспільного. Вони ніде не працюють, вони ховаються, вони практично не пересуваються. Це добре, якщо хтось може працювати надомно. Тобто суспільство їх втратило не тільки як воїнів, яких можуть мобілізувати, а й втратило як висококваліфіковану робочу силу, яка не може бути працевлаштована в силу існуючих вимог законодавства, які забороняють роботодавцю працевлаштовувати на роботу людину, яка а. Не перебуває на військовому обліку, б. Перебуває у розшуку, в. Яка не оновила свої дані. І щодо цієї категорії якраз і є цей законопроект. Мені здається, що це проба пера, що цей закон зазнає змін, але він так прямо і вказує, що це така, знаєте, як своєрідна виключна спроба, так і дещо він прослідковується, коли і там, знаєте, такі слова є. І це не є порушенням для роботодавців, прямо написано. Тобто роботодавці на сьогоднішній день застрахані можливими великими штрафами за працевлаштування людини, яка не має в порядку військово-облікових документів, і, відповідно, працевлаштування неможливе, а людина, звернення її в ТЦК, вона це не може зробити, бо її страх більший, чим вона сама. Вона ховається, вона порушує закон, вона готова йти, бути вічним порушником і вічно переховуватися, і в такий спосіб не вступає в оборот трудових ресурсів. Я вам хочу привести дуже характерний приклад, чуть-чуть, чуть-чуть відійду від законопроекту. Яскравий, живий. До мене на минулому тижні звертаються люди, які мають мій телефон. Це діти добре знайомої людини. І повідомляють, що вони знайшли роботу на підприємстві, яке бронює, але не можуть працевлаштуватися. Чому? Тому що роботодавець вимагає від них новий військово-обліковий документ. Я говорю, а чому ви його не подаєте? А ми, знаєте, ми там запитали через задні двері в ТЦК, і виявляється, в нас є порушення. І ми в розшуку. Я кажу, чекайте, а що у вас написано в військово-обліковому документі? А ми його не маємо, бо ми не скачували Резерв Плюс. Я говорю, я знаю, що вони є на моїй сторінці в друзях в Фейсбуці. Ви слухаєте те, що я говорю, що я рекомендую скачати. Так, але є мільйон інших рекомендацій не робити цього.
Я їх заставив за 15 хвилин прислати мені свої сторінки з Резерв Плюс. І ви знаєте, що виявилося? В них немає ніяких порушень, вони не перебувають в ніякому обліку, бо вони перед тим клялися, що ніяких повісток, нічого не було. Вони наступного дня працевлаштувалися і виконали вимогу закону. Тобто ви уявляєте, який парадокс? Різноманітні на рівні Арестовича чи інших блогерів, а я називаю це юристи з чату ОСББ, які дають рекомендацію не скачувати за жодних обставин, не встановлювати додатку Резерв Плюс. Ну і інше вже, це вже все інше, воно одне спричиняє друге. Так от, за останній час Резерв Плюс істотно змінився. За всю історію, це вже скоро рік, ні, минув вже рік, як існує цей додаток, була тільки одна провокація, хтось розповсюджував інформацію, що в Резерві Плюс прийшла людині повістка. Насправді більше такої жодної інформації, що Резерв Плюс був використаний для спрощення мобілізації особи, не було. Натомість я завжди пояснюю, що сьогодні в Резерв Плюс це шпаринка, через яку ви маєте можливість заглянути в оберіг на свої дані, що відносно тебе є. Тобто, коли ти встановлюєш додаток Резерв Плюс, ти мало того, що ти усуваєш одне з порушень закону, що ти не оновив дані, ти бачиш зразу на своїй сторінці, перебуваєш ти чи не перебуваєш в розшуку, і не просто чи ти перебуваєш в розшуку, а там і написано зараз, за що і коли. Тобто є інформація нез'явлення по повістці такого-то числа. Тобто є вся достатня інформація, щоб розробити наступний крок, реалізувати своє право на так званий 50% штрафу, тобто процедуру добровільного визнання порушення, яке ти вчинив, і автоматичного погашення оцього запису про ви, ймовірно, допустили порушення правил військового обліку в ТЦК, що є рівнозначно для оголошення в розшук. Ну, насправді ніякого розшуку не існує, це в нас так вважається, що і ТЦК, і поліція бачить запис, ТЦК бачить запис, і це є підстава для адміністративного затримання, законного адміністративного затримання і доставлення в ТЦК. Тому є маса, величезна маса людей, які в паніці не цікавляться своїми даними, знаючи, що в них є порушення, не пробують їх усунути в законний спосіб. Дозвольте ще одне речення з цього приводу скажу. Ви знаєте, дуже багато людей, які кажуть принципово, я точно знаю, бо я слідкую за скринькою і маю особистий контакт з почтарем, що мені ніколи не приходила повістка. Я не розумію, звідки в мене взялося порушення. І ми не один раз зверталися з адвокатським запитом в ТЦК, Про те, що просимо повідомити, у зв'язку з чим в людини появився запис. Ви знаєте, в окремих випадках просто на наступний ранок, ну коли доходило до ТЦК, щезав такий запис, або приходило розгорнуте повідомлення тоді-то й тоді-то. А були випадки, коли ТЦК писали, вибачте, був системний збій. Тому можна припустити, що це є теж такий спосіб специфічного зловживання, і дуже часто особи без вини винуваті, в них появляються записи про те, хоча вони ніяких порушень не вчиняли. В всіх випадках їм треба спілкуватися з органом державного управління і дивитися через Резерв Плюс, використовувати своїх юристів, усувати оце порушення і реалізовувати своє право на працевлаштування, а право держави на те, щоб мати кваліфікованого працівника, працевлаштувати саме в такий спектр. Тепер повертаюся до законопроекту. Він дуже вузький, дуже вузький. Він вказує для період, особливий період для підприємств критично важливих для функціонування економіки у сфері оборонно-промислового комплексу. Іншими словами, це не стосуватиметься оцього масового бронювання на підставі там регіональних критеріїв, чи там критеріїв по великому розміру податків, IT-сфери тощо. Це тільки оборонно-промисловий комплекс. Відповідно, його поповнення, його розвиток – це є інтересом держави, і вона йде на такий достатньо, ймовірно, непопулярний буде в суспільстві законопроект, щоб уможливити. Законопроект каже буквально кілька речей. Не є порушенням, коли приймають таку особу на роботу, вносяться зміни в закон про мобілізацію, появляється окрема стаття, і в закон про особливості трудових відносин під час воєнного стану, який каже, що можна приймати на випробувальний період 45 днів і можна з ініціативи власника звільняти, якщо особа не приведе на протязі 45 днів до порядку, тобто не стане на військовий облік і не усуне ті порушення, які були в неї раніше.
А, бачите, ви в законопроекті розібралися більше, ніж я. Тобто дається 45 днів, щоб людина розібралася зі своїми документами, але на цей час, поки вона буде це якби усувати причини порушення інших законів, вона буде заброньована. Так?
Вона буде заброньована, бо просто інакше неможливо. Ви розумієте, її мобілізують хвилину.
Бо інакше неможливо. Так.
Просто вона буде заброньована, але вона буде перебувати на іспитовому терміні. Ну, іспитовий термін вона може не пройти в силу прогулу, низької кваліфікації, поганого стану здоров'я, порушення дисципліни і в тому числі неоновлення своїх даних, не приведення їх до порядку. Через 45 днів роботодавець має право її звільнити з котрої з цих причин. Хочу сказати, що в цю хвилину повинні, от якщо мене слухають правоохоронці, чи Служба безпеки, чи управління стратегічних розслідувань, вони ДБР у певній категорії, в першу чергу спеціалізована військова прокуратура, з першої хвилини вони повинні розуміти, зловживань буде дуже багато.
Зловживань дуже буде багато, буде дуже багато бажаючих працевлаштуватися за любу ціну. Но мета держави – витягнути масу хорошої кваліфікації людей з своїх комірок, де вони сховалися, що від роботи, що від служби в Збройних силах.
Пане Олеже, дякую. Дуже цікаво роз'яснили і розставили правильні акценти. Насправді, тут важливо зрозуміти, що якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ. Тому я закликаю, в принципі, не порушувати законодавство і жодного з сторін мобілізаційного процесу, тим паче. Пане Олеже, тут давайте ще один аспект зачепимо. Українці зможуть вибирати найближчі ТЦК для вирішення своїх питань, навіть якщо вони не зареєстровані в ньому. Міністерство оборони працює над полегшенням процесу взаємодії з територіальними центрами комплектування. Незабаром українці зможуть звертатися в ТЦК, який їм є найзручніше, для вирішування своїх питань, навіть якщо вони зареєстровані зовсім в іншому центрі. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, що ви думаєте про цю ініціативу і чому не можна по-перше, які питання можна так вирішити наочно, так? І чому це не зробити, зокрема, через Резерв Плюс, щоб, знову ж таки, мінімізувати навантаження на працівників територіальних центрів комплектування?
Ну, давайте так. Зміна і вибір ТЦК, ймовірно, буде функціоналом Резерв Плюс. Раз про це говорить Чорногоренко, то це її сфера діяльності, і я думаю, що це зроблять за межами. Чого це стосується? Яких випадків? Зрозумійте, працівники, вся сфера ТЦК зловживає, в який, я в лапках скажу, зловживає, вона виконує свої функції, але в дуже специфічний спосіб зацікавленої особи. Тобто, коли тебе треба мобілізувати, то байдуже який ТЦК, вони моментально ставлять на облік. Но коли людина прибуває в ТЦК і просить надати їй законну, підкреслюю, відстрочку, їй чекає 15 кругів аду, тому що вона стоїть на обліку ще до сих пір в Херсоні, живе вже 3 роки тут у Львові, а він офіцер, а в нього особова справа там, а її не передадуть. Ви знаєте, в мене є війна між двома ТЦК у Львові, де особа колись була резервістом, стояла на обліку під час навчання в одному ТЦК, а живе зараз в іншому. Вона має законну підставу для відстрочки, і вона вже третій раз між ними, між воєнкоматами, той її відправляє до того, а той не може дати відстрочку, бо ви в мене не на обліку. Ви розумієте? Це просто, ну, не то, що знущання, це відверте бажання не приймати рішень, які, ну, напевно, рахують кількість відстрочок по ТЦК наданих, план поганий, ну, я жартую в такий спосіб, але нікого не цікавить, що людина в цей час не працює. Вона ходить, вона стурбована, вона думає про це, І вона не виконує, вона має абсолютно законно, її в ТЦК визнають, ви маєте право на відстрочку. Але йдіть, будь ласка, лісом до сусіднього ТЦК. І отак по колу відбувається ця процедура. Тому приведення в порядок своїх даних таких, щоб ти не їхав в Харків, в Куп'янськ зніматися з обліку, не привозити свої документи тощо, можливо, буде такий функціонал, який дозволить переміщати. А от вже питання подальшого спілкування з ТЦК буде залежати від питання, яке вирішується. Тому що велика частина питань можна буде знов-таки отримати через той резерв плюс, ті ж скерування тощо, але якісь частина речей треба буде неминуче спілкуватися з працівниками ТЦК.
Ну так, знаєте, одне діло, коли можна поїхати в Харків, інше діло, як поїхати в Маріуполь чи Донецьк, де ще залишилися особові справі, тому...
Я думаю, що ці питання вже вирішені, але от такі відсилання. Ви розумієте, от в мене було змагання, була справа, коли людина була знята з військового обліку на початку війни, там, умовно, Великоберезнянський район Рівненської області. Він має всі документи. Він тут його бачить, наш франківський ТЦК, і каже, пришліть звітам документ, а дайте ще такий документ, а передайте особову справу. І це питання зависло на півроку. Ми думали, що ми не зможемо його вирішити. Просто поки людина не прийшла і не взяла штурмом. Це питання. Тобто, це, розумієте, це така своєрідна бюрократичне питання. Це ж два кліки. Два кліки, особливо, якщо появиться цей функціонал.
Так.
Це, ви ж розумієте, вони людину, яку затримують на вулиці, харків'янина, пробачте, вони один день ставлять на облік. І це прямо передбачено в постанові Кабміну. Чому не можна в іншому порядку, щоб піти на зустріч людині і надати їй законну послугу, тобто ту послугу, яка передбачена законодавством, надати відстрочку? Чому ні? Оце вже інше питання.
Тут дивіться, пане Олеже, якщо чоловіка доставили до ТЦК через неоновлені дані, то його можуть одразу мобілізувати, це законно виходить. І неважливо, в якому ТЦК він зареєстрований чи ні.
Давайте це питання розберемо. Ну, по-перше, фактично, напевне, з кінця 22-го, можу помилитися, внесли зміни про те, що особу можуть поставити на облік по місту там, де вона, де її затримали, де її знайшли і інше.
Давайте.
Тобто питання постановки на облік для мобілізації, воно вирішено вже давно. <clears throat> Воно не викликає ніяких проблем і ніяких заперечень з цього приводу. Друга частина. Чому людину можуть доставити до ТЦК? Давайте це питання розберемо чуть глибше. Значить, якщо в людини є неоновлені, я називав вже це 4, по-моєму, категорії, вона не має при собі військово-облікових документів або інших ніяких документів. Раз. В неї не оновлені дані. Два. Не перебуває ніде на військовому обліку, значиться порушень правила військового обліку в її військовому обліковому документі, або особа не показує, а особи, які її зупинили, бачать в планшеті порушення правил. Це в дужках. Все це називається розшук. І останнє – відмова від отримання повістки.
Теж передбачено постановою Кабінету міністрів можливість адміністративного затримання. Якщо ж немає правил порушення правил військового обліку, підстав для адміністративного затримання немає. Я говорю про законопослушний варіант поведінки групи оповіщення. Тобто, якщо ви не маєте, ви не порушник, ви своєчасно обновилися, просто ви ще не отримували повістку, то ви зобов'язані просити, повинні просити і вам зобов'язані вручити повістку для явки в ТЦК. Як правило, виписують на наступний ранок, дуже часто таке відбувається. Це знаєте, коли відбувається? На блокпосту. О, в нас щось спрацювало, о, у вас раніше було порушення. Доставляють, але виписують повістку і людину зобов'язують з'явитися в той день, на який вона вже і так має повістку. Або показує, що я записалася в електронну чергу для явки в ТЦК, там для оформлення своєї відстрочки, наприклад. Тобто виписують законну повістку. Далі, якщо особу пробують, як то кажуть, поміщати в машину або переконують, проїдь з нами добровільно, ну, ви повинні розуміти, що це все елемент бусифікації. Ви в такому випадку повинні просити і пояснювати. Я не повинен бути затриманий. Якщо ви мене затримуєте, складайте протокол адміністративного затримання. Так от, в тих 5 випадках протокол адміністративного затримання є абсолютно законний. Інше питання, чи складають його, чи не складають, це питання процедурне, його дуже часто не складають через силу того, відсутність досвіду з цього випадку в правоохоронця, який там є, небажання вступати в юридичний конфлікт, простіше отак на словах людину переконати її, доставити, для чого складати документ, який потім підлягає перевірці і оцінці. Ну, але після доставлення внаслідок затримання, я говорю тільки про законні варіанти, особа може в той же день пройти військово-лікарську комісію, її скерують, і це вже окреме питання, і може бути мобілізована. Тобто, як ідеальна модель, так, це має право на життя.
А що ви сказали окреме питання проходження медичної комісії?
Ну, це ж я знов-таки, я пояснюю кожному громадянину, кожній людині в кожному блоці. Якщо ви, коли до мене звертаються люди, ви знаєте, мого чоловіка забрали. Я задаю три єдине питання. Бажаю служити. Ну, якщо в 23-му році всі казали так, то зараз дехто каже ні, ну, але менше з тим. Відповідь така. Друге питання. Він має право на відстрочку? Ні, не має. Він здоров'ям, та ні, в нього немає ніяких проблем. То скажіть, будь ласка, що ви хочете від адвоката в цій ситуації? Він повинен бути, підлягає питанню. Тому я кажу кожній особі, яка знаходиться в групі ризику умовно, тобто вона підлягає мобілізації, але ще до цієї хвилини їй не вручали повістки. Вона повинна, якщо вона має право на відстрочку, то вона повинна його реалізовувати. Нема чого мріяти про те, що я маю троє дітей, мене не заберуть. У мене брат загинув на війні, я десь прочитав в законі, що я маю право. Ні, ні, друзі, ви маєте реалізувати це право. Це є гіпотетичне право, а відстрочка – це коли ви подали документи і орган військового управління прийняв рішення про надання вам такої відстрочки, що ви зробили і подали відповідні документи. Знаєте, що найсмішніше? Я колись розказав, викладач, який має науковий ступінь, і він не мав відстрочки. Я поясню, от ти, друже, точно би постраждав. Чому? Тому що той, хто має троє дітей, чи як я привів приклад брата, який загинув на війні, да, його можуть ТЦК зухвало. Знаєте, закрити очі, каже, а ми не зобов'язані. До речі, це позиція Верховного суду, що ТЦК не зобов'язані за вас збирати дані про те, чи є у вас, чи нема відстрочки. Ви повинні її А. Отримати, Б. Мати докази, що ви вже звернулися за отриманням цієї відстрочки. От ці люди. І в таких випадках, навіть якщо вас порушенням закону мобілізують, то ви автоматично маєте право бути звільненим, оскільки частина підстав для відстрочки співпадає з частиною підстав для звільнення. Ну, наприклад, науковий працівник чи педагогічний працівник, умовно кажучи, чи особа, в якій там сімейний стан, догляд, вони відрізняються, і така особа звільнена не буде. Тому кажу кожній особі, реалізуйте себе право, приведіть свої документи в порядок. Друге, медичні документи. Якщо ви стверджуєте, що ви є непридатний, ну що рідкість зараз, жорсткі вимоги з цього приводу, якщо ви є особа, яка придатна до служби в тилових навчальних центрах ТЦК, будьте добрі, актуалізуйте свої документи. Я це називаю заламінуйте, майте їх при собі. І прибувши в ТЦК, будьте уважні самі, прочитайте відповідні, погугліть, або запам'ятайте за мною. Вас, коли вас скерують на військово-лікарську комісію, ви повинні просити, не казати, знаєте, як миш на крупу надулася і сів в кутку, я не буду ніц підписував, я читав в чаті ОСББ, що не треба ніц підписувати і говорити з вами не буду. Ви повинні розуміти, ця процедура незаконна, але вона відбудеться у вас за спиною. Ви повинні вимагати форму 13, де є список лікарів, і казати чітко, перший, третій, сьомий мене не цікавлять, а от до другого, до хірурга, в мене 3 болти в ключиці. Ось є рентген-знімок, ось МРТ, останні, ось є документи, ось мій аналіз крові, який я робив тоді-то, тоді-то. І в такому випадку чують. Ну якщо ви не спілкуєтеся, не дбаєте, знаєте, я приводжу завжди приклад, дзвонить жінка і каже, забрали мого чоловіка. І я кажу, і що? Що в нього було військових? В нього не було військово-облікового документу. Це була його принципова позиція.
Ну, кажу, значить, його правильно доставили в ТЦК, абсолютно законно. Чи там був протокол адмінзатримання, чи ні, це вже питання процедурне, але його законно доставили. Така людина підлягає доставці. Скажіть, а що в нього з здоров'ям? Він глухий на одне вухо, то... А він мав, ви йому передали медичні документи. Ви знаєте, це його принципова позиція, він не ходив по лікарях. Ну, про що говорити в такому випадку? Я пояснюю, не пояснюйте військово-лікарській комісії, якщо ви самі не підготували документів, не актуалізували свої медичні документи за останній час. Тому що показувати дитячі астми, да, питання специфічне, почують, не почують. Але якщо ви маєте свіжі обстеження, природньо, рідко хто з працівників ТЦК йде на очевидне порушення. Да, мені сьогодні розказувала людину, що говорить кардіолог, це твоя медкнижка, ото сам її читай. Розумієте? Да, таке не може бути. І, до речі, я, готуючись до сьогоднішнього ефіру, я подивився, я довго очікував проходження законопроекту про персональну відповідальність працівників ТЦК і військово-лікарських комісій. І ви знаєте, цей законопроект знятий з розгляду. Завалили і зняли з розгляду, його немає. Тому що він, напевне, не підходив. Я не знайшов причин документу, по якому його зняли з розгляду. Можливо, його вимагають там в зовсім іншому варіанті подати. Але такий законопроект лежав з березня по квітень і його немає.
Це якраз йшлося про те, що лікарські комісії несуть відповідальність за те, кого вони відправляють на фронт. Тому що, як говорили,
Так, встановлювалася персональна стаття 336 чи 337 значком 1 про кримінальну відповідальність. І окрема форма зловживання прописувалася це в цій частині, коли абсолютно, коли людину в тапочках з вулиці забирають, в неї на лобі написано розумова відсталість, а ніяких документів не бачать. Після того армія мучиться. Ви знаєте, до речі, і таких випадків дуже багато.
Так, таких багато.
Військові частини відмовляються приймати людей, яких вони бачать, розуміють, які служити не будуть.
З однієї сторони, командир розраховує на поповнення, з іншої сторони, він має людей, ну, яких просто, ну, з яких не можна вести в бій, бо це призведе до небезпеки, реальної небезпеки. Пане Олеже, мушу вас відпускати. Кажу вам дякую за вашу роботу. Завжди приємно з вами мати справу і за якісний розбір законопроектів та їхній аналіз і законів в тому числі. Олег Мицик, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
До побачення.